Вітаю вас, друзі! Традиційно вечір середи на Першому міському починається з найсмачнішого шоу. Ми, як і завжди, знаходимось на кухні суші-бару «Суші Уші» і незмінними також лишаємось ми. Шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні на нашій кухні нам буде допомагати готувати щось смачненьке наша чарівна гостя – це Анна Мартинюк, тренерка зі стретчингу та спортивних танців. Анна, привіт!
Доброго вечора.
Привіт!
А, як справи?
Все дуже добре.
Як настрій?
Шикарно.
Друзі, у нас сьогодні буде Італія за десять хвилин, а саме спагетті у вершковому соусі з креветками.
Слухай, ну звучить дуже смачно. Я сподіваюся, так смачно воно буде а, на смак.
Так, ми разом все зараз приготуємо, я вам покажу усі процеси. Друзі, це швидко та дуже смачно.
Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, е, з чого починаємо наше приготування? І, напевно, роздавай нам завдання.
Так, ми почнемо з креветок. Подай мені, будь ласка, креветки.
Так, будь ласка.
Анечка, дивись, я покажу тобі е, образець, так сказати, одну штучку.
Угу.
Ми знімаємо панцир.
Хвостик.
Так, робимо такий невеличкий надріз.
Угу. Угу.
Вони, вони чистенькі в цілому. Тому давай зробимо шість штучок. Нам буде достатньо для...
Нарешті цим займаюсь не я.
Добре.
Ага, у тебе будуть томати.
Ань, давай трішки тебе познайомимо з нашими телеглядачами, тобто телеглядачів з тобою, так? Е, Так, тренерка, тренерка зі стретчингу, так?
Так.
Що таке стретчинг? Давай, для тих, можливо, хто не знає.
Так, ну стретчинг – це, по-перше, здорове тіло. Стретчинг – це е, здорові сустави, мобільність. Якщо ми поглянемо на Богдана, то е, йому потрібно займатися стретчингом, щоб він був більш-менш гнучкий та подв- подвіжний.
Гну, гну, гнучкіший, да? То я ще на мостик стану, друзі, якщо що. <laughs> Це, це так.
Тільки ти з нього вже не встанеш, оце що найстрашніше. Тобто, е, стретчинг – це про розтягування, так? Це про е, якусь, е, якісь рухи.
Так, так, так. Да.
Так, а що таке е, спортивні танці?
Спортивні танці на пілоні.
Угу.
А, це елементи спортивні, е, різні силові.
До речі, потрібно реально багато сил мати, щоб отак от там крутитись на пілоні. Реально.
Да, дуже багато сил.
А як ти почала цим займатися? Як ти до цього прийшла? Скільки, і скільки ти вже е, живеш?
Е, я в цьому спорті вже, мабуть, дев'ять років десь приблизно.
Дев'ять років.
Так. Пішла займатися у студію, е, мені сподобалось, потім я ушла в декрет. І, вийшовши із декрету, я прийняла рішення займатися далі. Е, пішла е, вчитися на тренера і потім відкрила свою студію. Власне, так.
Mm, круто, в тебе є студія. А як називається, де знаходиться?
Студія знаходиться на вечірньому у Болєро, е, має назву «Вишня». Це одна з найвеликіших студій в нашому місті.
Угу.
А як з конкуренцією? Багато чи є таких подібних?
Дуже багато студій, але ми вне конкуренції.
так сказати.
Тому що професіонали, так?
У нас дуже багато різних напрямків, так, е, професіональні тренери, дуже багато, багато великий колектив.
Да? А великий штат?
Так, десять тренерів з
Нічого собі.
А скільки людей займається?
різних напрямків.
Ну, в середньому, можливо, там тисяча, дві, п'ятсот.
Ну, я думаю, ем, гадаю, до тисячі точно.
До тисячі людей.
Думаю, так, з
Круто.
Нічого собі.
різних да.
А це діти, це дорослі.
У нас дітки від двох років.
Від двох років вони займаються?
Да, да, да. Ну, це не пілон, це так, так, так.
Ну, в сту- в студії, так, займаються? З двох років.
З двох років, да.
А саме е, по, по возрасту старші?
Ну, шістдесят-шістдесят п'ять десь років.
Це просто розтяжка без, без пілону.
Це на розтяжку вони ходять. На розтяжку, так. Без пілону.
А пілон?
Пілон? Пілон займаються дівчата десь з двадцяти до сорока років. Так я б сказала, десь.
Нічого собі.
Ну, і діти теж.
А вони, за- вони займаються якось для себе? Чи є якісь змагання там проходять в Україні, десь за кордоном?
Е- Дітки займаються і виїжджають на змагання різні по Україні зараз. Дорослі, ну, в основному для себе.
Для себе?
Так. Ну, є дівчата, які теж, теж участвують в чемпіонаті.
А у нас в місті проходили якісь змагання, можливо?
Так, у нас
А хто організатор є? Ви самі організовуєте чи хтось?
ми раніше організовували до війни. Так, ми організовували в Києві, в Одесі і Кривий Ріг.
М, А в, у, у вас в закладі, там, де ви тренуєтесь, прям на Болеро устроїте?
В закладі теж, да. Ну, це такі е, міські, міські чемпіонати.
Міські такі чемпіонати,
Так.
Що, напевно, з'їжджаються, що у тебе багато, напевно, з України є е, людей, хто також займається, і зібрати як фест.
змагання.
Знаєш, зараз багато хто робить фестивалі усякі і об'єднують там людей, е, ті, хто також займаються цим.
Так, так, так. У нас проходять у, у місті. А що, якщо ми говоримо про студію, то це тільки ті, які займаються, займаються в студії.
А, ну.
Міські чемпіонати.
Угу. А ти сказала, що о, одра- е, одразу ти пішла просто для себе, так, займатися.
Так, так, так.
А як прийшла ідея стати тренеркою? Чому, ну, от чому ти вирішила, що ти хочеш навчати цьому і інших людей?
Ну, коли я була у декретній відпустці, в мене був вдома пілон. Дівчинка мене запитала, чи може я її тренувати, навчити тому, що я вмію. Я згодилась, і вдома я її тренувала, показувала різні елементи на пілоні, і тоді я зрозуміла, що я можу, тільки мені потрібно ще досвіду. І тоді я пішла на курси тренерські по пілону і прийшла к тому, що, к тому, що треба відкривати свою студію і вчити все це в маси вводити.
А сама ти приймала участь в якихось змаганнях?
Так, це була Італія.
А ну, розкажи нам. Нічого собі.
Ми міжнародні, да.
Ну, це міжнародні, так?
Це було друге місце. Також це в Одесі друге місце і криворізькі наші всеукраїнські змагання перше місце.
Слухай, ну круто.
А в, Іта- в Італії багато було учасників?
Дуже-дуже, да, з усього світу.
А як там, має якась категорія? Или як? Или
А як проходить, а
Да.
просто приїжджають?
як проходить взагалі оцінювання от, ну, цих танців? Там,
Ну, є протоколи там і пункти, там, техніка, гнучкість, артистизм, сила, трюки, так, і оцінюють.
то там сила, так, все ж входить.
Ну, це як і фітнес-бікіні, маб- мабуть, бодібілдинг там оцінюють, так, за
Судді.
Ну там починає з цього, там від зачіски і до того, як ти
фізичний.
Да, да, там.
просто стоїш на цій сцені, наскільки я знаю. Там.
Ні, ну а у вас є якийсь наряд, ну, спеціальний, в чому виступати, наприклад? Бо там я знаю, як це правильно.
Я знаю, там такі е, високі, так, дуже там такі підбори.
Е, ту, туфлі. Так, ну якщо ми, е, якщо ми зараз кажемо за exotic dance, то да, там в туфлях. Ну і костюм ти вибираєш там сам. Якщо це pole sport, то це без, е, без взуття.
Без взуття. Ага.
Шкарпетки натягнули і погнали.
Там е, більш силові елементи. А танці, ну є танці, там гнучкість, гнучкість
Ну, супер.
Круто.
і елементи.
А, от сказала, що ти вже близько дев'яти років, так, у цьому спорті.
Так.
А скільки з цих дев'яти років е, ти тренерка?
Сім.
Сім років.
Сім років.
Тобто ти там два рочки позаймалась для себе і потім.
Так, так.
Ну, доволі швидко, так, за два роки, раз, два, і вже молодець.
Так, ну, дуже круто. А, і так, е, перервемось і перейдемо до нашої страви. Богдане, я дивлюсь, креветка є, е, чері е, нарізані.
У нас все підготовлено, да.
Я дивлюсь, ти там часник і що ще там, зелень, так?
І зелень. Ми зараз що будемо робити? Обсмажуємо наші креветки, а будемо додавати вершки. Потім додаємо чесник та зелень, робимо соус. Це як карбонара, ми вже це робили в минулому випуску. Все повторюємо, так само додаємо нашу пасту, сьогодні у нас спагеті, та буде у нас ще сир пармезан, затираємо і все.
Угу.
Ми я потім вже всю рецептуру ми, як завжди, зробимо в кінці випуску.
Так.
Тому зараз нагріваємо нашу пательню, додаємо креветочки і далі процес буде вже сам за собою.
А, так, поки нагрівається а, наша пательня, друзі, а, в традиціях нашого шоу коротенька історія про італійські страви. Дивимося. Про історію походження італійської пасти. Італійська паста – одна з популярних та улюблених страв. Комусь подобається паста карбонара, а когось надихає італійська паста з грибами. Кожен знайде ту, що йому до смаку. Будь-яка паста італійською – це мистецтво поєднання різних неповторних смакових відчуттів та хвилюючих запахів. Походження пасти овіяне міфами та загадками. Одні вважають, що вона з'явилася в Європі наприкінці тринадцятого століття з Китаю завдяки мандрівникам Марко Поло. Інші впевнені, що італійський продукт могли придумати лише в Італії, де навіть відкрито музей пасти. Цікаво, але слово паста вживалося ще у стародавній Греції. У будь-якому випадку цей борошняний виріб існував давним-давно. Згодом еволюціонував, набув сучасного вигляду і набув популярності у всьому світі. В дванадцятому столітті згадка про виробництво на Сицилії. В тринадцятому столітті винахід сушіння, що збільшило термін придатності пасти та спростило транспортування за межі острову. З середини шістнадцятого століття поява томатів у Європі, що привело до народження нових соусів на їх основі. Почалося виробництво обладнання та нарізування та сушіння, а також культивування пшениці твердих сортів на півдні Італії. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Популяризація у всьому світі.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, історія вам сподобалась, а ми вже почали в цей час готувати нашу страву. І так, Богдане, що зараз? Це соус, так?
Так, вже у нас е, готовий соус. Ми обсмажили креветки, додали черіки. Зараз а, залишається тільки додати зелень та нашу пасту і все. Тому, друзі, а залишається ще буквально дві-три хвилинки, і наша страва буде вже готова.
Буде, буде готово. А, чудово. А, Ань, скажи, а, от для тих, хто, от дівчата, які нас зараз дивляться, так, і от, можливо, вони б хотіли б е, піти і спробувати себе в цих танцях, так, але от, ну, щось їх зупиняє, там, хтось думає, це, можливо, це не для мене, можливо, це там а, досить так е, відкрито, знаєш, як перебороти в собі оцей психологічний стан, щоб, з чого почати?
Ну, по-перше, потрібно прийти. І наші
Просто дійти.
І спробу, і спробувати.
<laughs> просто дійти, так, і наші тренери все зроблять, думаю.
Коли людина тільки приходить, от, і чи можуть бути на якісь протипоказання для того, щоб вона займалась, якісь там проходити медогляд?
Ну, якісь серйозні зі спиною, я, я гадаю.
А так, в принципі,
Тільки. А так, в принципі, ні.
Ми продовжуємо нашу пасту. Зараз додаємо наші спагеті. Ну, приблизно буде у нас а, одна порція, але велика. Тому як у нас ще є знімальна група.
яка також любить е, добре попоїсти.
Так, ми зараз додаємо, змішуємо, трошки прогріється все. Та будемо робити видачу, друзі.
Так, чудово. Ань, чи готуєш ти взагалі?
А, дуже рідко.
Дуже рідко.
Дуже рідко і просто це зранку обов'язково каша, авокадо і яйце.
Нормально.
Е, ну, і люблю готувати от, отбивні.
А це пельмені. <laughs> А, ну,
<laughs> Отбивні.
Тобто це можна назвати твоєю такою короночкою, да?
нормально.
Так, так. Ну, ритм життя не позволя-, не дозволяє багато приділяти уваги до
А які а, рекомендації ти, можливо, можеш дати людям, які займаються?
По харчуванню ти маєш на увазі.
Ну, звичайно.
е, притримуватись білок, жири, углеводи. Це рахувати можна поначалу рахувати, а потім, в принципі, е, в принципі, потім можна не рахувати вже.
Рахувати потрібно обов'язково? Ну, вже забити, та й так піде, <laughs> ну, в цілому. Ну.
Богдан теж не рахує, я так розумію, так?
До речі, я ніколи не рахував, ну, калораж, взагалі ніколи. Просто їм отак от.
Це а, від чого це залежить? Від того, що ну, дуже туго з цифрами, чи просто
Ні. Ну, по-перше, так. <laughs> Ні, ну в цілому у мене специфіка мого спорту, ну, якби не потребує.
треба їсти.
Ну, так.
Треба їсти, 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 їсти.
Просто кушать і все.
А, так, Ань, а якщо говорити про твою улюблену страву, от яку ти полюбляєш?
Пасту. Пасту люблю, так, так.
Паста. Ми, так, Богдан,
Богдан питав мене, я казала так, що пасту.
Так, ми підготували.
Богдан, Богдан як знав просто. Так, Богдан, скільки ще по часу?
Ну, звичайно. Ще хвилинку, друзі, і будемо робити видачу.
А, ну що ж, друзі, і за цю хвилинку на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування а, цієї Італії за десять хвилин. Я сподіваюся, що ми якраз в цей час війшли, вкладемось.
Вкладемось, так?
Так, а, друзі, тому можна, можна поставити на паузу і записати все, що необхідно, аби так же смачно повечеряти в себе на кухні.
Для приготування спагетті з креветками вам знадобляться наступні інгредієнти. Спагетті сто п'ятдесят грамів, креветки сімдесят грамів, помідори чері п'ятдесят грамів, вершки тридцять відсотків сто мілілітрів, зелень п'ятнадцять грамів, часник п'ять грамів, сіль п'ять грамів, мелений перець п'ять грамів, пармезан тридцять грамів. Смачного! Ну що ж, а ми а, в цей час вже будемо переходити до, до видачі, наскільки я розумію, так, Богдане?
Так, друзі, зараз ми разом з Анією зробимо видачу. Я викладаю нашу пасту. Можна так просто неохайно все вкупу. Тому як зверху ми будемо додавати наші креветки та все затирати сиром. Тримай, давай разом тепер будемо викладати наші креветки.
Дуже смачно.
Ну, виглядає дійсно суперово.
Зараз ми ще все це затира... будемо затирати сиром. Я б, звичайно, ще б туди колбаси додав.
Ну, ти, ти так, я навіть не сумнівався. Якісь сардельки, так, якесь, якісь шпікачки, це твоя тема. Слухай, ну виглядає, виглядає дійсно круто.
Зараз,
Зараз, я думаю, що м- ну, справжня Італія, знаєш.
ну, звичайно, потрібно побільше сиру. А сир – це що у нас? Білок. Тому у нас правильне харчування.
Угу.
Затираємо сиром. Зелені можете додавати будь-яку, яку ви полюбляєте. В нашому випадку сьогодні буде український укропчик, але якщо Італія, то можете використовувати якусь руколу та інші всякі такі цікаві штучки. Тому, друзі, зараз ми будемо куштувати.
Ось так е, прекрасно виглядає наша страва, е, друзі. Я думаю, що ви готували разом з нами. Ну що ж, друзі, і а, переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу. Ми куштуємо те, що ми приготували.
О, клас.
Я думаю, що можна зняти так уже рукавички.
Да, знімайте рукавички. Все на стол, все під стол. Санечка, тримай тобі. Анечка, тобі.
О, дякую.
Дякую.
Так, Ань, ну що, ти як е, поціновувачка, так, та любителька пасти е, і гостя на нашій кухні, так, просимо.
Буду перша, так?
Звичайно, починати треба, напевно, з креветок. <laughs> Зразу побільше білка. А що робити? Саня, а ти що на, на счет пасти?
Я обожнюю. О, я обожнюю твою карбонару.
Ну, просто що там бекон є, так?
Там все є, що потрібно, знаєш.
Дуже смачно.
Ну, тобто, от, такий сніданок в цілому можна робити.
Клас.
Да?
Замість е, каші і авокадо, так?
Авокадо.
Так, зараз спробуємо.
Тому, друзі, смачного, пробуйте готувати також вдома і залишайте коментарі на Ютубі.
Ну що ж, друзі, це дійсно дуже смачно. Італія за десять хвилин виявилась дуже, дуже смачною. Я вам ще раз нагадаю, що ми виходимо в ефір кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять на Першому міському і готуємо на прекрасній кухні суші-бару «Суші Уші». А, друзі, наступної середи з вами знову ж будемо ми. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
А сьогодні з нами разом готувала чарівна Анна Мартинюк. Ань, ми тобі дякуємо.
І вам дякую, хлопці.
Сподіваємось, тобі сподобалось і сам процес, і сама страва.
Дуже сподобалось.
Так, буду готувати тепер пасту.
Чудово, чудово. Ну що ж, друзі, всім смачного, па-па. Раз, два, поїхали.
Вітаю!
Вітаю вас, друзі. Вечір середи традиційно на. Я вітаю вас. Добрий день. Це, це Анна Мартинюк. Трен...
Італія за десять хвилин буде. Перепутався слова ще раз.
Е, Я згодилась, вона приходила до мене додому, ми там тренуру, тренурува, тренуру,
Вместо авокадо, вот эти, вот это.
Ти траїш.